Привіт, друзі! Після того, як ви додивитесь це відео, я попрошу вас написати коментар, що ви думаєте про цю ситуацію, згідні ви з таким рішенням та думками чи ні. Уряд Польщі планує скасувати соціальну підтримку для українців, які прибули до країни після початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це відбудеться у першому кварталі наступного року. Про це в інтерв'ю РАР заявив речник уряду країни Пьотр Мюллер.
Ці рішення, які було прийнято після початку війни в Україні, мають тимчасовий характер. У зв'язку з тим вони поступово втрачатимуть чинність, оскільки так прописано в законі. Вони не будуть продовжуватись, повідомив Мюллер.
Він зазначив, що рішення, прописані в законі про допомогу українцям, втратять чинність у першому кварталі наступного року, висловивши сподівання, що просто не буде потреби їх продовжувати. Хочу зауважити, що, на жаль, згідно з опублікованим у середу опитуванням центру Полстар для видання Super Express на питання, чи Польща й надалі повинна фінансово підтримувати громадян України, шістдесят відсотків громадян Польщі відповіли негативно. двадцять шість відсотків виступили за подальшу підтримку українців, а чотирнадцять відсотків не визначилися з цього приводу. Громадян Польщі запитали, чи вони підтримують заяву прем'єр-міністра Матеуша Моравецького про те, що їхня країна більше не передає Україні зброю. Дані опитування центру Ібріс показали, що сорок сім цілих два десятих відсотка позитивно оцінили висловлювання Моравецького. Водночас майже стільки ж респондентів негативно сприйняли заяву польського прем'єра, а це сорок чотири цілих п'ять десятих відсотка. Інформації зараз дуже багато, будемо й надалі за всім стежити та все вам розповідати. А з вами була Руслана Бровчук та компанія «Перша Віза».